Місто до опалювального сезону готове на сто відсотків. На всіх котельнях проведені пробні пускові роботи. Провели роботи з ремонту котла котельні по Краснодонській, що забезпечує теплом сімдесят відсотків міста. Подавати тепло в будинки мешканців підприємство «Нікопольтеплоенерго» готове. Та от на сьогодні залишається проблема з оплатою послуг.
Там, где есть население, там есть проблема, к сожалению. За последний отопительный сезон население задолжало шесть миллионов четыреста, общий долг пятнадцать миллионов триста. Народ рассчитывается очень плохо, и когда сделали анализ людей, то получается люди, которые работают, это ферросплавщики и трубная площадка. Долги порядка составляют четыре с половиной миллионов. Самый слабый слой населения – это пенсионеры, которые на минималке в основном рассчитываются в полном объеме, потому что получают льготы и субсидии.
Сергій Петрович нагадав нікопольчанам про можливість оформлення субсидій. Для працюючих це можливо, коли оплата за комунальні послуги перевищує двадцять відсотків, для непрацюючих – десять відсотків. Оформлення субсидій на сьогодні можливе і при наявності боргів. Кожну заявку розглянуть в індивідуальному порядку. Що ж стосується тарифу на тепло, то для населення він залишився незмінним – дев'ять двадцять п'ять за квадратний метр. Житловий фонд готовий до опалювального сезону, хоча були й проблеми, в основному пов'язані з перевіркою димовентиляційних каналів. Відповідальні служби мешканці просто не пускали в свої домівки, часто через те, що вдома в них незаконно встановлена газова колонка.
Управление газового хозяйства неоднократно обращалось к владельцам этих квартир, предлагая им свои услуги, свою помощь, свое участие в их узаконивании. Что делается? Устанавливаются э, колонки на каких-то непонятных шлангах, на тройниках, без уплотнения дымоотводящих патрубков, без прохождения дополнительного инструктажа по пользованию э, бытовыми газовыми приборами, в частности колонками, отопительными приборами. К сожалению, не все это понимают. Беда может прийти в любой день, в любую квартиру, там, где это выполнено самовольно.
Управління газового господарства пропонує всім нікопольчанам свої послуги при оформленні та узаконенні газових нагрівальних приладів. Щоб оформити технічні умови на встановлення, необхідно близько двохсот тридцяти гривень, плюс проєкт за шістсот шістдесят гривень та встановлення лічильника. Усе разом виходить близько двох тисяч гривень та запевняють, власне життя та здоров'я безцінне. Заступник міського голови Тетяна Обидина зазначила, що в цьому році за рахунок місцевого бюджету та субвенцій відремонтували значну частину житлового фонду шкіл, лікарень та дитячих садків. Були проведені і роботи з проєктування теплих туалетів в бюджетній сфері.
У нас на сегодняшний день в городе есть такие учебные учреждения, в которых нет просто теплых туалетов. И это очень плохо было поручение губернатора, городского головы по этому вопросу. У нас В школах, которые находятся на Новопавловке и на Лапинке, идет проектирование теплых туалетов. И мы постараемся в этом году приступить к реализации уже выполнения.
В рамках підготовки до зими провели деякі роботи в селищі Північному, проаналізували питання, зробили ревізію насосного обладнання і зараз проблема під контролем.
В рамках тоже подготовки к зиме и, получается, параллельно было обращение, значит, депутатов областного совета, это Фельдмана Александра Исааковича, по подтоплению на Северном. Значит, мы эти работы провели, но те мероприятия, которые были проведены, позволили, значит, значит, эту ситуацию, по крайней мере, нормализировать. И сейчас у людей в подвальных помещениях, где подвалы не глубже двух с половиной метров, отсутствует вода.
Зачепили й питання, що напряму не відносяться до опалювального сезону – це ремонт колектору по вулиці Барнаульській. На сьогодні підрядник вже приступив до виконання ремонтних робіт. Закінчити планують до першого листопада дві тисячі одинадцятого року.